Україна зможе перемогти Росію лише військовим шляхом, але після перемоги над окупантами ситуація в Україні буде чимось схожою на ситуацію в Ізраїлі, вважає американський політолог, філософ і письменник Френсіс Фукуяма. Про це він розповів в інтерв'ю «Радіо Свобода». У чому саме, на думку філософа, ситуація після перемоги України буде схожою на Ізраїль, докладніше далі. За словами Фукуями, єдиний шлях, за якого Росія може піти з окупованих нею територій, лише через військову перемогу України. Проте повернення до кордонів дев'яносто першого року не знищить Росію. У тому сенсі, що Росія нікуди не зникне з геополітичної мапи світу. Московія залишиться і швидше за все залишиться достатньо потужною країною. Саме цим ситуація в Україні буде чимось схожа на ситуацію в Ізраїлі. Саме тому дуже важливе членство України у НАТО, і це єдине, що може зупинити російські зазіхання завоювати нашу країну у майбутньому. Україна повинна мати достатньо зброї задля того, щоб захистити себе у довгостроковій перспективі. На щастя, сили, які підтримують надання Україні зброї, і досі сильні. За винятком Трампа, світові лідери розуміють, якщо Росія вийде з війни сильною, усі країни навколо будуть у небезпеці. Так вже сьогодні зрозуміло, що наступною мішенню після України стане Північний Казахстан, адже одне з головних завдань Путіна – взяти під контроль нової Російської імперії чим більше колишніх республік ес ер ес ер. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.